Всім привіт! Сьогодні встановлення у нас кутової металопластикової перегородки, заповнення повністю в сендвіч панелі. Перегородка наша має два кути дев'яносто градусних для з'єднання, тобто вона не пряма. Ось таким чином клієнт попросив розділити їхнє приміщення окремо на такі зони. Двері маємо одні єдині. Ручки натискної немає, зараз піднесе напарник із коробки, будемо довстановлювати, тому це ще не закінчений варіант, але конструкції вже всі встановлені, закріплені, знизу поставили відразу на підлогу, місце прилягання там, де конструкція до стіни, пройшлись, заклеїли П В Х нащільником для закриття монтажної піни, щоб все було в завершеному вигляді. Поріг маємо алюмінієвий три сантиметри висотою для зручності того, щоб переступати, ну і не було ніякої щілини, не було ніякого піддування. Термін встановлення три години даної перегородки.